Привіт, друзі! 2 травня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і знову у Європі про себе заявив Еммануель Макрон. Загалом нічого то нового він нібито й не сказав, просто поточнив, що все ж таки не виключає варіанту введення обмеженого військового контингенту до України, якщо фронт прорвуть і якщо про це попросить його Україна. Він тоді отримає легітимне звернення для того, щоб розглядати це питання безпосередньо із своїм парламентом і ухвалювати рішення. Але наполягає все ж таки на тому, що війна Росії проти України має суттєво змусити Європу задуматись над своїм майбутнім, тому що вона може рухнути. Так, заяви такі були, але сьогодні такий же коментар виходить у виданні The Economist із певним редакторським коментарем. Я пропоную вам розібрати, чому так важливо те, що говорить сьогодні Макрон, тому що мені особливо це болить реально, оскільки багато тез, які він сьогодні озвучив, співпадають із тими прогнозами і моїми висновками, які я робив раніше. Відтак, друзі, прошу вас підписувати, звісно, коментуйте матеріал під час перегляду чи після того, що ви, власне, думаєте з пропозицією Макрона і окремих його моментів, які стосуються саме і Європи загалом, і можливої участі військ Франції в Україні у протистоянні проти російського агресора. Отже, видання The Economist сьогодні виходить з кількома навіть матеріалами, де окремо пишеться і про війну Росії проти України зі слів Макрона, і в тому числі, що стосується безпекових питань Європи. Червоною лінією всього інтерв'ю Макрона є необхідність автономізації Європи, і це ідея не нова, він її виношує давно і говорить про зменшення залежності від Сполучених Штатів Америки, військової в першу чергу. На його переконання, Європі сьогодні загрожує серйозна небезпека, і він вважає, що Європа може рухнути, вона може розвалитися дуже швидко. Про це він говорив і в Сорбонні кілька днів тому. Його промова там отримала шквал критики від критиканів, звісно, і від опонентів. І підтримки загалом у Макрона в Європі нині не так багато, але я хочу відзначити його наполегливість і критичність мислення, необхідність дослухатися до нього. Сьогодні вона дуже-дуже серйозна. Ця необхідність вкрай актуальна і край важлива. Макрон акцентує на тому, що Росія не має меж. Розпочавши війну проти України, її цілі набагато далі йдуть, ніж в Україні. Захоплення України Росією – це не остання їхня мета, і наступними цілями можуть бути Молдова, Литва, Польща, Румунія чи будь-яка інша сусідня країна. Так, певну риторику ми вже таку чули від лідерів інших країн, але те, як про це говорить Макрон, який раніше фактично про це мовчав і багато проводив телефонних розмов із тим же Путіним у перший рік широкомасштабного вторгнення, наштовхує на думку про те, що дійсно в Європі не все так просто, і амбіції Макрона бути європейським лідером і його критична оцінка безпеки Європи, вони перетинаються в точках, які нам дуже важливі, і ми, я вважаю, повинні підтримувати його.
Він наполягає на тому, ще раз поточню, що Європа не повинна відмовлятися від ідеї розміщення військ в Україні. Дискусія ця надскладна, вона триває вже не перший тиждень і не перший місяць навіть. І ви добре знаєте, що вона отримала шквал критики в тих же Сполучених Штатах Америки, у Німеччині. Під тиском фактично Сполучених Штатів Америки багато країн змінили свою позицію і сьогодні відмовляються від ідеї направлення власного військового контингенту до України у разі загострення там ситуації. Про передачу допомоги, броньованої техніки, снарядів ніхто не заперечує, а щодо відправки військ, ну, однодумців у Макрона не так багато. Серед них я відзначив би країни Балтії, в тому числі Чехія сьогодні не відмовляється від цього, вона поки що залишається такою більш-менш самостійною в питаннях ухвалення рішень. Ну і Польща то вагається, то готова, то не готова, але я думаю, що поляки розуміють загрози і в потрібний момент вони дійсно можуть ухвалити рішення про відправку військового контингенту до України, бо воювати в Україні їм набагато вигідніше. Але ви знаєте, як говорить Макрон, Європа, яка фактично охоплена фатальним самовдоволенням, так пише видання The Economist, як на початку Другої світової війни вона недооцінює, на переконання Макрона, ризиків, які сьогодні для неї створила Росія після початку війни в Україні. І він переконаний, що саме необхідність зміни політики Європи в частині зміцнення обороноздатності, зменшення залежності у військовому плані від Америки має бути стратегією Європи на найближчі роки. І незалежно від того, хто в Білому домі переможе у 2025 році, чи Дональд Трамп, чи Джозеф Байден залишиться на посаді, Європа повинна позбутися, як я сказав на початку відео, багаторічної військової залежності від Америки. Згадайте, друзі, що після Другої світової війни фактично США до сьогоднішнього дня забезпечують безпеку Європейського Союзу, Європи загалом. Я часто критикую Трампа за його таку непродуману політику, за його зухвалість і популізм. І залишаюся таким критиком і донині. Але оця критика і позиція Трампа, критика, я маю на увазі Трампом європейської політики, вона справедлива. І позиція Трампа, вона нам дає шанс, аби допомогти сьогодні Макрону змінити своє відношення до безпекової стратегії Європи і щоб Європейський Союз і інші країни Європи, які не входять до його складу, збільшували видатки на оборонку і в такий спосіб демонстрували Росії, що вони будуть готові відбивати їх атаку. Ну і в тому числі в такий спосіб вони збільшували власні можливості допомагати Україні. От, власне, що говорить Макрон в інтерв'ю. Мій обов'язок, каже він, ніколи не ставити Америку перед стратегічною дилемою, яка означала б вибір між європейцями та її власними інтересами перед обличчям Китаю.
Я розцінюю це, звісно, як маніпуляцію, тому що Макрон тут грає, займається політиканством, але це зараз політиканство вигідно нам і вигідно Європі, тому що Європа, ще раз наголошу, після Другої світової війни, і тут Макрон абсолютно справедливий, я його підтримую в цих словах, вона була приспана саме безпекою Сполучених Штатів Америки. Багато країн сьогодні визначають зменшення військового потенціалу на тлі послідовної багаторічної політики демілітаризації їхніх країн. Тобто демілітаризація була присутня не лише в Україні, а в країнах Європи в той час, коли Росія робила зовсім по-іншому. І в той час, коли Китай робить зовсім по-іншому, і в той час, коли Америка постійно збільшує видатки на обороноздатність. А Європа чомусь цього не робила, тому що вона була приспана. Він закликає провести екзистенціальну дискусію протягом кількох місяців. Буквально кілька днів тому він сказав про необхідність нової ініціативи, європейської оборонної ініціативи, до якої просить доєднатися різні країни. Сьогодні він це знову повторює. Залучення країн, що не входять до ЄС, таких як Великобританія та Норвегія, створило б нову структуру для європейської оборони, яка клала б менший тягар на Америку. Ну, знову така собі, знаєте, маніпуляція, але загалом вигідна сьогодні для Європи і для нас в тому числі. Макрон готовий обговорити розширення захисту, який забезпечує ядерна зброя Франції. Він такі заяви робив раніше. І на тлі ініціативи Анджея Дуди, польського президента, про розміщення ядерної зброї, але в рамках натівської програми розширення ядерної зброї на території Європи, то можна було б розглядати такий варіант про розміщення французьких ядерних боєголовок на території Польщі. Якраз дуже вчасно і слушно звучать сьогодні тези і від поляків, і від французів, від президента Польщі, і від президента Еммануеля Макрона. Далі він в своєму матеріалі, точніше в інтерв'ю для «Економісту», говорить про цікаві, актуальні, важливі проблеми сьогодні Європи, які стосуються економіки. Я неодноразово, якраз коментуючи для різних засобів масової інформації ситуацію в Європі, наполягав і наполягаю донині, що економічна політика Європи не дуже ефективна. Заради правди, то Європейський Союз в економічному плані суттєво відстає від Сполучених Штатів Америки і від Китаю окремо. І це зважаючи, що Європейський Союз разом. Так, вони на всіх мають чималий ВВП, там близько 20 трильйонів доларів, але він суттєво поступається і США, і Китаю. Так от Макрон говорить, що Європа відстала в економічному сенсі і від Америки, і від Китаю. Це слова президента Франції, вже навіть не мої, але, як бачите, оцінки співпадають.
І також звинувачує Америку в тому, що вона схожа на Китай, субсидуючи критичні галузі промисловості. Субсидіюванням займається Європа. Якраз він наголошує на тому, що якщо ти маєш потужну економіку в рамках однієї країни, ти можеш дійсно субсидіювати якісь окремі галузі, підтримуючи їх. Але так, як це робить Європейський Союз сьогодні, субсидуючи економіки окремих країн, виділяючи сотні мільярдів євро, які нічим не підкріплені для того, щоб компенсувати збитки неефективної економічної моделі, до прикладу, Угорщини, Польщі. Так, друзі, і Польщі, ви знаєте, що обсяг субсидій, які пообіцяла Європейська комісія розморозити Польщі на тлі акцій протесту їх на кордоні, сягає понад 100 мільярдів євро, а для Угорщини це близько 30. Ну, Польща, якщо буде точним, 167. Це неймовірно велика цифра, і він саме про це говорить, Еммануель Макрон. Як приклад, він Польщу не наводив, але я вам просто поточнюю, що стоїть за його словами. На думку Макрона, необхідно сьогодні подвоїти в Європі витрати на дослідження, дерегулювання промисловості, про що я, власне, говорю, звільнити ринки капіталу та загострити апетит європейців до ризику, щоб вони могли ризикувати в такий спосіб розвивати економіку. І, як я сказав, різко критикує розподіл субсидій та контрактів. Це ризики, безумовно, ризики для Європи. І його плани, як пишуть журналісти, можуть віддалити Америку, але, власне, за це Макрон і виступає. І, можливо, не зможуть заповнити прогалину надійною європейською альтернативою. Стовідсотково, що реформи часто густо на першому етапі ведуть до не дуже приємних результатів, мають не дуже приємні наслідки, але в перспективі дають серйозний ефект економічний. І на даному етапі такі ініціативи Макрона, звісно, що вигідні Китаю, який давно прагне мати справу з Європою окремо, зі Сполученими Штатами окремо, а не з Альянсом. І звісно, що ця його ініціатива і ці його промови дуже гарно вписуються в майбутній візит Сі Цзіньпіна до Парижу, який відбудеться буквально з 5 травня. Тому не випадково все так підгадано. Але заради правди, друзі, скажу, що я особисто розділяю позицію Макрона, і він озвучує багато слушних думок. Європі час прокинутися і в економічному плані, і в безпековому плані. Європа має більше виділяти грошей на власну обороноздатність. Європа повинна змінити свою економічну політику в частині субсидіювання країн з низхідною економікою. Європа повинна змінити навіть історію із своїми директивами щодо третього енергетичного пакету. Це так на завершення, кажуть, вишенька на тортик. Бо ми, до прикладу, саме через третій енергетичний пакет потерпаємо і в енергетичній сфері, коли очікуємо чергове підвищення на енергоносії.
І в словах Макрона дуже багато раціонального зерна, але яке, як бачите, буде спекулюватися на тлі того, що Європа буде посилювати свої зв'язки із Китаєм. До чого, власне, прагне і той самий же ж Олаф Шольц. Але так публічно він це не афішує, тому що в Шольца більше зв'язків і залежності із тими ж самими Сполученими Штатами Америки. Непроста ситуація, але зараз позиція Макрона, я вважаю, нам дуже вигідна. Що ви, власне, друзі, думаєте з приводу такої риторики? Будь ласка, пишіть у коментарях. Є про що подискутувати, є що обговорити. Поширюйте відео друзям. Знову ж, як завжди, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!